Добрий день, добрий, добрий.
Знімайте курточки і собі на коліна покладете, роздягайтеся. Проходьте, проходьте. Дівчатка, перший ряд, хлопчики, перший ряд. Е, Костя всі, іди назад, Женя, йдіть, ви високі хлопці. Всім зручно?
Добрий день, шановні друзі. Ви вже в нас були, не перші, не вперше до нас прийшли, так?
Так. Були.
Були вже в нас. А скажіть, серед вас є постійні наші читачі? Хто приходить і бере у нас книжечки читати? Підніміть руки. Є такі? Є такі. Ну, сподіваємось, після нашої сьогоднішньої зустрічі у нас читачів побільшає постійних. Так, а запросили ми вас сьогодні з приводу початку тижня дитячого читання. Кожного року перед шкільними канікулами в березні місяці ми запрошуємо дітей, учнів наших шкіл і дошкільних закладів з тим, щоб нагадати, що у нас в місті є бібліотека, що в нас дуже багато книжок, і коли у вас буде на канікулах багато вільного часу, щоб ви могли приходити до нас і читати цікаві книжки. Історію виникнення книги. Нагадаю трошки вам. Від одного покоління до іншого передавалися усні відомості про речі, котрі допомагали людям вижити, як добути вогонь, як вполювати здобич. Тобто писати вони не вміли і не було на чому, вони малювали на, на скелях і на стінах печер. Людська пам'ять не такий вже надійний спосіб зберігання різноманітних знань, і людина починає пошук носіїв інформації. І перший такий етап був наскельні малюнки. Вони зображували свої трофеї мисливські, сцени з полювання, ось такі малюнки. Далі на заміну скельним, скельним надписам прийшли глиняні дощечки. Робили такі дощечки з глини і загостреною паличкою малювали малюнки, писали там щось. Потім цю глину обпалювали, щоб вона не розсипалася. І такі були глиняні сторінки книжок. Але вони були незручні в тому смислі, що вони були дуже важкі, і треба було нанімати носіїв, щоб носили ці книжки. Вони дуже були важкі. Далі люди навчилися робити тваринний папір, пергамент. Вичиняли шкіру тварин і тоді вирізали сторінки і писали і малювали на цих шкурах. Потім були єгипетські книги сувої. Ось так вони їх складали в рулон, такий сувій, і Декілька були такі книжки, найдовший серед знайдених сувоїв папірусу має понад сорок метрів довжини. І кожна книга теж була витвором образотворчого мистецтва. І перша літера завжди розмальовувалась такими вензелями, різними узорами. І дуже багато виходило, одна книга виготовлялась п'ять-сім років і коштувала теж дуже дорого. З'явився сучасний папір в Китаї. Його винайшов китаєць Чань Лунь ще в другому столітті нашої ери. А в Європу він потрапив цей папір уже в одинадцятому-дванадцятому столітті. І згодом в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році Іван Федоров у Львові винайшов друкарський станок. Ось такий друкарський станок винайшов, і на такому станку вже почали печатати книги. Не писали вже вручну, а почали його печатати на станку. Буває дуже малесенькі книжечки, наприклад, як тут, вага найменшої книги лише дев'ятнадцять грамів. І найбільша книга важить двісті двадцять п'ять кілограм. Її висота два метри, а ширина майже три. У перекладі з давньогрецької мови слово бібліотека означає аптека для душі. Ну, бібліо – це книга, аптека – сховище. Ось. Тому що аптека для душі називають, тому що книги робили людську душу благородною, а розум сильним. В Україні перша бібліотека з'явилась за часів Київської держави. Її створив князь Ярослав Мудрий у тисяча тридцять сьомому році. Але я раджу приходити до нас в бібліотеку і читати живі книжки. Думаю, що ви всі впізнаєте наших героїв. Ну що, впізнали наших казкових героїв? Хто це такі до нас завітали?
Эм,
Ем,
э, кот и лиса из Буратино.
Вовк. Так.
І звідки це вона знаєте?
Ну, наші діточки все знають, тому що вони книжки читають.
Та не може такого бути.
Як це вони, як це вони читають книжки? Навіщо вони їх читають?
Ну навіщо? Я ось зовсім став сліпий із-за цього читання вашого.
Знаєм, знаєм, кіт Базіліо, ти зовсім не сліпий і прекрасно все бачиш, так, дітки?
Да. Ну, тільки там у нього написано сліпий.
Сліпий.
Я сліпий, я тільки чую.
Навіщо нам треба читати книжки? Книжки, розкажіть нашим героям.
Щоб стати розумним.
Щоб стати розумним.
Щоб стати розумним.
Так, так. Щоб багато знати, добре навчатись, так?
Не треба.
Ще до нас один герой завітав. Давайте його зустрінемо зараз.
Дітки, а мене ви теж впізнали?
Так.
Хто я такий?
Буратіно.
Молодці.
Привіт, Буратіно! А куди це ти поспішаєш?
Іду додому, до батька Карла.
Ну, не знаю, застанеш чи ти його живим. Йому дуже погано від холоду і голоду.
А це ти таке бачила?
А що ти будеш робити з цими монетами?
Куплю батькові нову куртку, а собі ось таку абетку.
Ось я вчилася, вчилася і дивись, ходю на трьох лапах.
А я, абетка твоя абетка, із-за вашої абетки став зовсім сліпий, зовсім.
Розумненький, добренький Буратіно, а хотів би ти, щоб у тебе у десять разів стало більш твоїх монеток?
Звісно ж хочу, а як це можна зробити?
А я тобі розповім. Пішли з нами.
І куди це з вами я повинен піти?
У країну дурнів.
Ні, я, напевно, зараз піду додому.
Як хочеш, ми тебе за вірьовку не так не, тя- не тягнемо, тим хуже для тебе.
Тим поганіше для тебе. Пішли.
Ти сам собі ворог.
Ти сам собі ворог.
А то б твої п'ять золотих монет перетворилися у купу грошей. Брешеш. Пішли, Базіліо.
Пішли, нам не вірять. Пішли.
У країні дурнів є чарівне поле. Називається Поле чудес. На, на цьому поле викопай ямку, положи тут свої золоті монети, присип землею, трохи посоли, добре поли і йди спати. Вранці на цьому полі виросте невеличке деревце, і замість листочків на ньому будуть висіти золоті монети. Пішли, Базіліо, нам тут не вірять і не надо.
Не вірили. Пішли.
І не треба.
Пішли, не вір.
Пішли.
Ні, почекайте, я вам вірю. Пішліть у вашу країну дурнів.
Стій, Буратіно. Давайте запитаємо у дітей, чи потрібно тобі, Буратіно, йти з розбійниками цими? Чому не треба? Чому не треба?
Беруть твої вночі.
Брешете!
Не брешемо,
Брешете!
Ви гадаєте, вони мене обдурять?
Так! Вони гроші ваші заберуть.
Ну тоді я з ними не піду. Не піду я з ними.
Пішли, Базиліо.
Я краще, я краще з дітками пограю в гру.
Не треба. Пішли. Ну, пішли.
Вона в дід козу із хати, та пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув.
Лисичка.
Що це за казка?
Коза дереза.
Коза дереза. Молодці. Далі. Б'ється річка невеличка, хлопчик у човни сидить. З берега матуся кличе, щоб обідом пригостить. А вгадать цього героя справа зовсім не складна. Казка всім відома про
Те.
Телесика. Вона дав малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Що це за казка? Вовк та семеро козенят. Молодці, далі. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудахче, я вам золоте принесу. Курочка ряба.
Ряба.
Молодці.
Із семи козенят двоє люблять дивитися мультики, двоє будувати будиночки, а решта люблять слухати казки матусі кози. Скільки козенят люблять слухати казки?
Троє.
Добре, молодці.
Троє.
Дівчинка з казки «Кривенька качечка» щодня робила дві добрі справи. Скільки добрих справ зробила за п'ять днів?
Десять. Десять.
Молодці. А на яку геометричну фігуру схожий колобок?
Круг.
Молодці.
Куля.
На яку фігуру Ніка?
А казочку Котигорошко. Пам'ятаєте?
Так.
Читали всі?
Ні.
Так.
Ні, вони все не читали.
Скільки, скільки діб летіла булава коти, Котигорошко? Скільки діб летіла?
Це ми не читали, ми ще будемо читати.
Хлопчик там щось піднімав.
Одна. Дві.
Ну ти ж не читав, що ж ти
Три.
Ні.
Три.
вгадуєш?
Ну, вони не читали цю казочку.
Вони не читали.
Давай лисиця їм, наверное, підскаже.
Підкажіть нам.
Дванадцять. Герої казки Ріпка зустрілися з героями казки Колобок. Вони вирішили попити чаю. Скільки чашок їм знадобиться? А героїв казки Ріпка?
Це в якої казки?
Десять.
Ні.
Вісім.
Дід, баба, онука, ріпка, собачка, кіт і мишка.
Сім, правильно. Хлопчик сказав.
Сім.
Теж сім.
Вісім.
Так.
Чотирнадцять.
О, молодці.
Молодці.
Зараз я вам теж почитаю загадки, а ви спробуйте їх відгадати. Я трошки сліпий, да, але я попробую вам прочитати їх.
Прозрів.
На городі нога стоїть, на нозі голова висить. Куди сонце повернеться, туди голова похилиться.
Сон.
Так, знизу клин, зверху млин, тече вода, а їй не біда.
Водоспад. Водопад.
Річка.
Водопад.
Струмок.
Не те. Давайте ще раз.
Палка.
Слухайте уважно.
Знизу клин, зверху млин, тече вода, а їй не біда.
Пал.
Солька.
Парасолька.
Не ставок і не ріка. Мох росте і осока. Там земля неначе тісто. Що воно за дивне місце?
Болото. Море. Земля.
Болото, да, болото. Хорошо. На сметану, масло, сир нам воно згодиться. І корисне, і смачне. Тече, як водиця. Колір в нього, наче сніг. Пригощуєм вас усіх.
Молоко.
Молодці. Тісто, ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем.
Торт.
<laughs> Дуже страву цю люблю, її в кондитерській куплю.
Торт.
Да, тістечко. Через воду він проводить, а сам з місця він не сходить.
Через річку що є?
Міст, добре, молодці, знаєте ви загадочки.
Так, а зараз, дітки, пограємося з вами в гру, яка називається «Кіношанс». Хто хоче випробувати, випробувати, випробувати себе в ролі актора?
Акторів много.
Ось у мене є листочки, на них написані слова. Вам треба не тільки їх прочитати, а треба їх програти. Так, ще одну не можна було. Ну ладно, хай буде дівчинка. Все.
Попросив гусеня.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята.
Молодець. Добре. Хто так ще приготувався? Хто ще там приготувався?
Хто живе в цій рукавичці, відгукнеться до лисиці.
Так, добре.
Я рак, неборак, як ущипну, буде знак.
А чого ж ти смієшся? Давай, уяви.
Не плачте, дідусю, не плачте, бабуся. Я знесу вам яєчко не золоте, просте.
Ну, добре.
Давай, Кіра.
Випробували себе трошки, да?
Кіра, давай. Кіра, давай.
В ролі.
Я колобок, я від бабки відтік, я від діда відтік. І від тебе, зайчику, втечу.
На цьому флипчаті треба викласти прислів'я. У мене є слова, і таким чином їх треба викласти, щоб створилося прислів'я.
Тихенько всі. Слухайте уважно. А потім вже піднімайте розум.
Вони переплутані, ці слова.
Хто знає, той піднімає.
Воно було правильно складене речення.
Читай. Читай голосно, Марійка.
Знання здобувають з книжок, а з, а золото з землі.
Скарб, скарб, обдурили нас.
Обдурили нас.
Дурня якась, ніякого скарбу нема.
Обдурили нас.
Що ви там гурмочете? І де ви були?
Обдурили.
А що, скарбу ми не знайшли.
Що це ви наробила? Ну, зараз побачу.
Та отам.
Що ж ви наробили, діточки? Вони з різних кни- книжок, з різних казок зібрали предмети. Без цих предметів і казочки зараз не відбудуться.
Та ні.
Треба ці предмети повернути знову у кожну казку. Давайте допоможемо нашим героям розібратись, з якої ж казки вони тут повитаскували предмети.
Цього, це мені
Булава, так, з Котигорошком.
Так, а що тут все? Дуже я довго за ним бігав по, по, по лісу.
Хто це такий?
Курочка ряба.
Так, котик і півник. Це півник.
Ой,
Це що таке?
У дядьки забрав.
Это Айболит.
Лікар Айболит.
Все, отдамо, отдамо йому назад.
Так, добре. Так.
О,
Це що таке? Чарівна паличка. В якій казочці є?
Чарівна паличка.
Ні, мабуть, я собі оставлю.
Колосок.
В якій казочці є колосок?
Колобок.
Ні.
Як оці миші?
Півник і ще хто там герої були?
Рутве.
Золота рибка. Золота рибка.
Ні, ми її пожаримо.
Ні. Золота
Теж в багатьох казочках є, так? Ну, наприклад, в якій казці є корона? Так, попелюшка є в неї корона така була.
Так, далі, що там ще у мене щось?
І в короля.
Хвост. Зараз хвост лисы.
Що це таке? В якій казці є?
Ніхто, мабуть.
Червона шапочка. Червона шапочка, так.
Ну, молодці, роздам тепер все, назад у казки поверну.
Мисливці там були.
Буде вам дано, е, дан час, і ви повинні впізнати казку.
За десять секунд потрібно вгадати, з
Да.
А ну-ка якомога швидше, Кіра.
якої ж ці казки персонажі.
Підключаємось.
Дивимось уважно і відповідаємо.
Кіра, дивимось на екран, набираємо багато
десять секунд на кожне завдання вам дається.
швиденько.
За десять секунд. Якщо у дитинстві ви читали або слухали українські казки, то буде легко.
Ось подивіться персонажі, з якої ж вони казки? Так, зараз перевіримо, чи вірна ваша відповідь. Так, колобок. Всю вгадали казку. Добре.
Приветик. Колобок.
Трошки складніше ця казка.
Это очень большая сказка.
Кирило Кожум'яка. Читали таку казочку? Ні? Ну, треба почитати.
Котигорошко.
Цю казочку ви добре знаєте, впізнали.
О, прям такая же. Три богатыря.
Ні, це Котигорошко. А ось ця казочка. Так, і цю казочку ви знаєте добре.
Коза Дереза.
Так, коза Дереза. Так, впізнали. А ну дивіться уважно. Лисичка така. Кіт, кіт, лисичка.
Панькоцький,
Пан Коцький, так.
Солом'яний бичок.
Приклеїли, бачите? А ось ця, що це за казочка така?
Котики півник. Котики півник. Котики півник.
Про котика і півника. Молодці. На бібліотеці, тож кому буде цікаво, можете взяти почитати. А ось така, що це за казочка така?
Прийти можна і взяти. Взяти, почитати і вернути. Як в шкільній.
Правда і кривда, якщо не читали.
Давайте, давайте, вставайте. Ну, не стісняйтесь, давайте. Давайте, щоб веселіше було. Наче не кормили їх, чи що?
Є усюди, там де звірі, там де люди, слухаєм і підглядаєм, і про всіх усе ми знаєм. Ми кроти, ми кроти, ми не любимо марноти. Коп на штик, коп на штик, усе вивідав і зник.
А ось і він. Місяць. Зараз, зараз я тобі покажу. Вони точно там живуть. Ти тільки подумай. Місячні кроти. Поглянь, копе, поглянь, як нарили. От би познайомитись. Мабуть, марсіянин. На місяць, до місячних кротів.
Як цікаво!
А вогники які! А?
За місячними хробаками!
Ой. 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 Зараз, зараз, мишко.
Куди? Куди це ти лізеш, вусатий? Мене їсти не можна. Всередині мене земля.
Котику мій.
Вахтер по хист, я Коржик, видатний артист.
А я просто кріт. Звичайний, тільки білим вродився. Штик.
Ласкаво просимо у команду Макса. Тут жив гіль кроленя, він сів до ракети і до зірок полетів. Подалі з планети, час за перша геть, звірі й люди. Підтримаємо одразу. Страусу швидше, гепарда прутіше, плакав Шумахер, їжак його втішив. Ми разом рухаємо технічний прогрес. Він свої моделі випробовує, а ми йому допомагаємо. Він без нас нікуди. Геніальний винахідник. Чудовий хлопець. Копшти, копшти, не марнуй крутий вік. Копшти, копшти, щойно був і вже зник.
Цікаво тут у вас. І компанія ви гарна. Але нам час додому.
Тікаймо, гризуни!
Это плохо кончится.
Моя миша почорніла.
О! О!
Кожного року перед шкільними канікулами в березні місяці ми запрошуємо дітей початкових класів, середньої школи, ну, для того, щоб нагадати, що є бібліотека, у них попереду канікули, і вони мають можливість прийти, обрати собі книжечку і провести канікули з користю, весело і цікаво. Кожного року ми отримуємо багато книжок. Книжки дуже гарні, ілюстровані, багато у нас європейських авторів книжечок, українських авторів. Цікаве дуже і класика є, і сучасні українські письменники. Такі заходи ми стараємося проводити частіше, тому що багато дітей притягнуті до комп'ютера, комп'ютерні ігри, у кожного є мобільний телефон. І щоб якось трошки їх відволікти від комп'ютера, ми запрошуємо в бібліотеку, показуємо, які в нас є книжки, зацікавити дітей, щоб вони більше читали, багато знали, добре вчилися в школі. Звичайно, приводять своїх братиків, сестричок, татусь, мам приводять, щоб познайомитися з нашою бібліотекою. Ну, щоб вони допомогли, може, підібрати якусь літературу, вони знають своїх дітей, що вони люблять читати, що, чим цікавляться. І ми пропонуємо, які в нас є асортименти, вони вибирають собі цікаву книжечку. Ну, трошки в нас такий зараз складний час, багато дітей виїхало, ну, але переселенці є, і ми Намагаємось охопити якомога більше дітей. Ми і дошкільнят запрошуємо, і школярів запрошуємо на різні посвят. Проводимо кожного року посвяту в читачі першокласників, вони потім стають нашими постійними читачами. Ну, намагаємось якось виходити з цього положення своїми способами, якими ми вміємо зацікавити дітей.